Спецвипуск НВ у продажу. Постійний партнер проєкту компанія «Дарниця». Подробиці в описі.
І дійсно, друзі, ви слухаєте Радіо НВ. Мене звуть Юлія Петрова. Говорити зараз будемо про Угорщину і тамтешні парламентські вибори. На прямий зв'язок зі студією виходить Роланд Цебер, депутат Закарпатської обласної ради, голова Альянсу національних спільнот «Європейська коаліція». Добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава, вітаю вас.
Тож вже зараз відомо, що президент Угорщини Тамаш Шуйок офіційно оголосив про дату проведення виборів до національних зборів. Відомо, що голосування відбудеться 12 квітня. Associated Press про це пишуть. Скажіть, будь ласка, що ці вибори для Угорщини означають і які шанси для чинного прем'єра Віктора Орбана знову очолити уряд?
Так, як нам стало відомо, цього тижня вже оголошено офіційно дату проведення виборів парламентських в Угорщині. Це 12 квітня 2026 року. Це зараз в Угорщині відбуваються, так, скажімо так, історичні моменти, адже багаторазове правління Віктора Орбана дійсно є під загрозою, і нові опозиційні сили на чолі з Петером Мадяром дійсно показують хороші результати, і за попередніми різними опитуваннями від 15 до 20% є різниця між партією Фідес та партією Петера Мадяра, як назвали Тиса. Опережає, звісно, партія Тиса, і є, скажімо так, надії на те, що цього року в Угорщині відбудуться історичні зміни і зміниться влада.
Угу. А що це знову-таки означатиме і для Угорщини, і для України також? Ми весь час про це говоримо. На превеликий жаль, Віктор Орбан не є великим другом нашої держави, не є великим другом України. Тож, якщо Петер Мадяр прийде до влади, що це змінить для України?
Ну, скажімо так, я буду обережним своїми висловлюваннями щодо внутрішніх справ Угорщини, тому що на мене саме влада Угорщини наклала санкції, за мене збирали Комітет національної безпеки, і це, скажімо так, яка міжнародна справа, яка дуже така розкручена, і не хочу давати якихось своїх коментарів чи констатувати якісь факти.
Угу.
Звісно, уряд Віктора Орбана єдиний, можна сказати, єдиний в Європейському Союзі, який, як дипломатично сказати, є легітимними адвокатами російських інтересів. Це ми бачимо в різних інституціях Європейського Союзу, в Раді Європи, в Європейському парламенті. Вони ведуть таку дискредитивну політику щодо нашої країни. Вони подають, що там Росія не ворог, Україна проблема, всі проблеми із-за нас, і вони, Своєю пропагандою в засобах масової інформації і представники офіційного Будапешту, це і міністр закордонних справ, голови парламенту, різні такі відомі публічні особи дають такі наративи, що Україна – це ворог і всі проблеми із-за нас. Вони цим хочуть напугати внутрішню аудиторію. До речі, як вони робили на попередніх виборах у 2022 році, в парламентських виборах, також Україна була щоденно, ну, на порядку денному, і вони, скажімо так, пробували напугати угорський народ українцями. Зараз, в принципі, на догоду Росії роблять це саме. Вони стверджують, що Україна – це ворог. В засобах масової інформації навіть озвучуються такі тези, що невідомо, хто на кого напав. Звісно, озвучують і наші внутрішні проблеми щодо корупції. Звісно, вона є, але корупція, на жаль, є в багатьох країнах, і з цим потрібно боротися. І ми бачимо, що всі тези, всі такі на офіційних засіданнях в європейських інституціях, чи там Орбан летить до Дональда Трампа в Сполучені Штати Америки, чітко відіграє таку проросійську тематику і грають проти України. Щодо Петера Мадяра, він, скажімо так, є проугорським політиком, проєвропейським і прозахідним політиком, тому в разі перемоги, звісно, ситуація може змінитися щодо відносин з Україною. Але ж, ну, кажу, я не хочу якихось давати таких своїх висновків, адже це все буде ретранслюватись на угорську сторону, і ці мої висловлювання можуть вибирати там з контексту і використовувати проти того самого Мадяра Петера.
А знаєте, я дуже хочу, щоб ви нам пояснили, а як відбуваються вибори в Угорщині і якою обіцяє бути передвиборча кампанія, тому що буквально днями я зустріла повідомлення про те, що в Угорщині провокативні банери з'явилися, на них був зображений президент Зеленський, Петер Мадяр, про якого ми зараз з вами говорили, і Урсула фон дер Ляєн, і вони скидали гроші в золотий унітаз. Ну, от я зараз дивлюся на ці картинки, і реагував на таку провокацію сам пан Мадяр. Він казав про те, що в Угорщині, що зараз Орбан витрачає, уряд Орбана витрачає гроші на агітацію, а не на лікарні, наприклад. Тож поясніть, будь ласка, наскільки сильне зараз протистояння, так, між Орбаном і Мадяром, наскільки український фактор використовується у цій боротьбі, ну і якою загалом обіцяє бути ця передвиборча кампанія?
Ця передвиборча кампанія обіцяє бути і вже є, і ще буде, тут констатую факт, ще бруднішою, тому що зараз, скажімо так, Бачимо, залишилось небагато часу, і вони будуть намагатись закидати, забруднити цю всю кампанію проти Петера Мадяра максимально як можна. Так, багато дискредитуючих фактів вони закидують у пропагандистські медіа. Вони це роблять дуже гарно, красиво. Я, на мою думку, тут не без допомоги російської сторони. Вони озвучували ці плакати. Ці плакати вже, напевно, з травня 2025 року вони виставляли і мене, і Петера Мадяра, і Зеленського, і так далі. Вони навіть перекрутили історію. Пам'ятаєте, була, коли прилетіла ракета в Охматдит, а до цього прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан був в Україні з візитом, потім полетів в Росію, і коли от він розмовляв з Путіним, до нас прилітає ракета в Охматдит, і тут зголосились група волонтерів, медики, Петер Мадяр приїхати з волонтерською допомогою, допомогти Охматдиту і дітям. Вони зібрали допомогу. Звісно, я цьому допоміг їм. Ми просто прибули в Київ, віддали допомогу, поїхали в Бучу і поїхали шанувати пам'ять загиблих. І все. Вони навіть цю історію розкрутили і на півроку розкручували, що це спецоперація українських спецслужб. Вони, до речі, мене пов'язують до всіх спецслужб, що вони озвучують в телеканалах там чи в засобах масової інформації, що я працівник СБУ, то мене показують з Кирилом Будановим, що я в ГУР, то потім розказують, що я служби зовнішньої розвідки, навіть доходило до такого, що я маю відношення до ЦРУ, і це все, що ми робимо, це для того, щоб збити офіційний угорський уряд на чолі з Віктором Орбаном. Ми очікуємо дуже багато ще такого бруду, але це й не дивно. Тому перед нами 3 місяці, які дуже будуть цікавими.
А мені, знаєте, що цікаво? Віктора Орбана 5 разів переобирали на посаду прем'єр-міністра, голови уряду. Да? А що давало такий стабільний результат? Це він так вміє працювати з внутрішньою аудиторією, з самими угорцями, обіцяти їм щось таке, а потім виконувати чи не виконувати обіцянки. Чи це все-таки зовнішній вплив, зовнішній фактор має такий великий чинник? От як би ви це пояснювали?
А це все пов'язано між собою. І міжнародна співпраця, і внутрішній стан. Якщо брати до уваги економіку Угорщини, вона є не в стабільному стані. Економіка, от інфляція найвища в Європі, пенсії найменші. Вони, до речі, зробили таку програму уряду Орбана, маю на увазі, що є 12-та, перепрошую, 13-та пенсія, і зараз зроблять, що і 14-та, то особа, яка має там, не знаю, там енну суму пенсії, доотримує до своєї <laughs> пенсії 13-ту, і зараз буде 14-ту пенсію отримувати. Електоратом Фідеса є, скажімо так, соціально незахищені верстви населення та пенсіонери. Як ми бачимо за попередні роки, якщо брати до уваги статистику, то великі міста, де зосереджена велика кількість інтелігенції, вони голосують завжди проти Орбана. Попередні роки показали, що не було таких
Такої згуртованості, скажімо так, тих, хто голосує проти Орбана, так.
Так, а тепер бачимо дуже великий відрив і є дійсно шанси на те, що може змінити ситуацію в Угорщині. І ми побачимо, що буде далі.
Угу.
І зараз в Угорщині парламент складається з 200 осіб, і один із них обирається прем'єр-міністром. 106 мажоритарних округів будуть, а інші по спискам.
Угу. Даруйте, я так.
Попередньо, якщо брати до уваги дані соціальних опитувань, то проходять три партії – це Тиса, Фідес і Мі Газанк. Ну, це незначна там кількість осіб.
Угу. Тобто дуже багато залежатиме від того, хто скільки візьме голосів і яку конфігурацію, які конфігурації зможуть уряд майбутній представити. Вірно, я вас зрозуміла?
Так, але, на жаль, чи на радість, соцопитування не можуть дати чіткий результат, тому що багато людей, до речі, от Угорщина, ми дивимося, Угорщина – це Європа, та Європейський Союз, захист прав людини, демократія, кожен може говорити, що хоче, але не зовсім так, як це кажеться. Наприклад, дуже багато таких не репресіями назвати, але от, наприклад, особи, які працюють в органах місцевого самоврядування, чи в поліції, чи медики, і ці особи, якщо привселюдно там навіть лайками, репостами або будь-чим допомагають партії Петера Мадяра, то до цих осіб чи до їхніх родичів застосовуються різні такі методи впливу для того, щоб вони цього не робили. І, звісно, дуже багато є таких випадків, і багато людей бояться говорити те, що вони підтримують партію Тиса. Це також можу констатувати як факт. А і багато людей кажуть, що от ми там підтримуємо Фідес, але вони будуть голосувати за Тису.
Ви нагадуєте нам, що Угорщина – це частина Європейського Союзу, країна, яка входить до Європейського Союзу, до європейської спільноти. І як тут не згадати дуже дивні опозитні заяви самого Віктора Орбана, який з одного боку прогнозував розпад Європейському Союзі, але водночас запевняв, що Угорщина не збирається виходити зі складу ЄС. Скажіть, будь ласка, мені здається, зараз він не чіпає цю тему, все рідше звучать його подібні заяви. Так, така агресивна риторика щодо України зберігається, і, зокрема, бажання України вступити до Європейського Союзу. І ми пам'ятаємо, що саме Угорщина блокує початок великих переговорів, дуже конкретних переговорів щодо вступу до Європейського Союзу, відкриття першого кластеру, так? Але щодо самої долі Європейського Союзу якось трохи замовчав Орбан. Я права зараз?
Саме так. Здається, не пам'ятаю, з якого року, це, здається, 2012 року ця фраза Орбана. Дослівно це не слухайте те, що людина каже, а дивіться те, що він робить. Він попередній візит тепер, ну це все гра на внутрішню публіку, щоб ви розуміли. Слова Орбана розцінюються як, до речі, останній візит до Дональда Трампа, він відразу сіли в літак з командою і записали таке відео, що він там такий сильний прем'єр-міністр, домовився з Дональдом Трампом в разі того, що якщо якийсь Євросоюз і так далі будуть блокувати виділення коштів Угорщини, то Сполучені Штати допоможуть фінансами, щоб стабілізувати економіку. Так те саме питання задали Дональду Трампу журналісти через декілька днів, і чи він обіцяв Орбану підтримку економіки, він сказав, ні, абсолютно такого не було.
Угу.
Але в Угорщині це дуже гарно проходить цей трек, що він з Дональдом Трампом, з Сполученими Штатами є домовленість по підтримці економіки в разі того, якщо Європа із-за України, тому що Європейський Союз, всі демократичні цивілізовані країни підтримують нас в економіці, в боротьбі проти агресора. Якщо Європа буде їм блокувати виділення коштів, то Дональд Трамп їм і Сполучені Штати допоможуть. І Трамп відповів, ні, такого не було. Не обіцяв такого, сказав.
Угу.
Але цей трек чітко в Угорщині пропаганда день у день, що Угорщина захищена. І Угорщина, якщо брати до уваги взагалі всю економіку, здається, Євросоюз блокує біля 36 мільярдів євро угорських коштів із-за того, що вони не долучаються до загальної європейської системи правосуддя, непроведення реформ і так далі, і так далі, і так далі. А під цей час Угорщина бере кредити від Росії, від Китаю, від інших країн, і ці кошти потрібно буде віддавати угорському народу. І водночас Угорщина має кошти в Європейському Союзі, але вони блокуються із-за політики Орбана. І, до речі, ці кошти в разі перемоги Петера Мадяра, скоріше за все, будуть розблоковані, і Угорщина отримає ці кошти. А 36 мільярдів для Угорщини, ну, це для вашого розуміння таке, якби Україні дали там 400 мільярдів.
400 мільярдів. Дуже важливо, да, щоб угорці це зрозуміли, ті люди, які прийдуть голосувати на парламентських виборах 12 квітня.
Ну, порівняння.
Слухайте, а щодо бажання Орбана зберегти владу, ну, зрозуміло, ми поки не знаємо, стане він чи не стане наступним або черговим, або вкотре прем'єр-міністром Угорщини. Дочекаємося до 12 квітня і до голосування, і як висловиться за чи проти угорці самі, які будуть брати участь у голосуванні. Тим не менше, агенція Bloomberg вже встигла написати, ще, здається, в грудні 25-го року, що може Віктор Орбан зберегти свою владу в Угорщині, навіть незалежно від результатів квітневих виборів, тому що розглядає зараз ідею обійняти посаду президента країни. Таке може статися? От за яких умов? Президента обирає парламент угорський, наскільки я пам'ятаю. Розкажіть.
Президента обирає угорський парламент з поданням прем'єр-міністра. Зараз так в законодавстві. На сьогоднішній день уряд і владу в Угорщині контролює партія Фідес на чолі з Віктором Орбаном. Для того, щоб вони мали змогу зробити якісь зміни в законопроект чи новий закон, їм достатньо 2 тижнів. Тобто в цей час вони мають багато часу для того, щоб це організувати. Взагалі, як мені відомо, є 3 сценарії в разі того, якщо ситуація Фідеса і Орбана буде для них несприйнятною, то є 3 варіанти, які будуть застосовуватись до виборів і після виборів. Це, скажімо так, путч. Але в Європі це досить дивно буде, але розглядаються такі варіанти. Так як ви і наголошували, вони хочуть розділити повноваження прем'єр-міністра і президента, адже президент може ветувати будь-які закони чи законопроекти, чи виділення коштів і різні внутрішні процеси в країні. Тобто тепер головний в Угорщині – це прем'єр-міністр, але в разі зміни до законів вони розділять повноваження і функціональність прем'єр-міністра та президента. Є варіант, і мені відомо, що одна із політичних партій, до речі, це, напевно, ніхто ще не озвучував, але я озвучу, щоб сказали і в Угорщині. Одна з політичних партій в будь-якому випадку буде оскаржувати в судах сам процес проведення виборів, що було багато допущено помилок, і це по законам Угорщини не дасть змогу оголосити офіційні результати виборів. Це не дасть як такого великого результату, але це дасть люфт в часі, під час якого можна робити ще багато різних маніпуляцій.
Угу. Надзвичайно цікава історія, і дякую, що ви нам розповіли про цей нюанс, тому що будемо тепер на нього звертати увагу, так, і будемо чекати на 12 квітня, коли...
Ще є один варіант, вибачте, що перебиваю, але про це згодом.
Та-та. Угу. Добре, як країна житиме до 12 квітня? Розкажіть, будь ласка, що нині відбувається в Угорщині із підтримкою, не підтримкою Україні і з розумінням того, що Російська Федерація може піти далі і може напасти одну із країн Європи, країн Європейського Союзу, а найголовніше країн НАТО. Пам'ятаємо, що Угорщина не хоче брати участь у цій дискусії і не хоче направду розуміти ситуацію.
Перед цим ефіром, це буквально 20 хвилин тому, міністр закордонних справ Угорщини та зовнішньої торгівлі, так посада називається, Петер Сіярто виходив в прямий ефір з свого кабінету з такою заявою, що Європейський Союз, Брюссель хоче теза забрати гроші угорців і віддати Україні. Знову ж таки, це для внутрішньої передвиборчої гонки. Він заявив, що Україна просить у Європейського Союзу 800 мільярдів євро. Це протягом 10 років на підтримку економіки. І Європа хоче забрати з деяких програм кошти угорців, це ті самі 13 та 14 пенсії, це від пенсіонерів, а також зняти з програми фінансування кредитування, придбання житла. Ну, це внутрішні програми в Угорщині. Тепер, до речі, вони зробили для того, щоб залучити більше молоді до свого електорату, тому що молодь підтримує партію Тиса і іншу силу, і на Фідес. Вони розробили програму фінансування таких кредитів безвідсоткових, що може особа придбати, молоді люди, родина, там, квартиру чи будинок, здається, без першого внеску, і вони можуть виплачувати це років 30.
Будь-яким способом борються за внутрішній електорат, але, як бачимо, це не дуже їм допомагає. Наступні 3 місяці буде дуже багато бруду, дуже багато нереального бруду, і все буде відбуватись всупереч навіть логіці, але це буде відбуватися.
Але це буде відбуватися. Я вам дуже дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією, пояснили ситуацію. Ще раз підкреслюю, чекатимемо на 12 квітня, і цього дня, це неділя, відбуватимуться парламентські вибори в Угорщині. Будемо розуміти, що із Віктором Орбаном, чи стане він знову прем'єр-міністром цієї країни. Пишуть ЗМІ, західні ЗМІ, що насправді Орбан ризикує зараз втратити владу. Ну, побачимо. Роланд Цебер, депутат Закарпатської обласної ради, голова Альянсу національних спільнот «Європейська коаліція», спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.